Каждый сектор имеет.
Кожен сектор має свою цінність, цінність у вигляді числа. Якщо це двадцять, то це сектор двадцять, якщо це п'ять, то це сектор п'ять.
Короткий інструктаж, базова техніка кидка та практика. Саме так цього вівторка у Кривому Розі проходила підготовка до змагань з дартсу, які відбудуться в рамках Veterans Family Games. Серед двох десятків учасників пані Лариса, чоловік якої був ветераном афганської війни. Для жінки ці змагання – це насамперед спілкування з однодумцями і з живими побратимами її коханого.
Почула про такі змагання, що дуже інтересні змагання в підтримку наших хлопців, які воюють на передовій. Тут не стільки змагальний аспект, скільки аспект того, що люди спілкуються між собою. Ті люди, які от отримали там якісь поранення і так далі, вони можуть зібратися в клуб і пообщатись між собою.
Дартс – один з доступних видів спорту, у якому можуть змагатися навіть ті, хто ніколи раніше не тримав дротиків в своїх руках. Діти, дружини військових, наші поранені захисники тощо. Під час самих ігор Veterans Family Games учасники змагань гратимуть на набір очок. Кожен зі спортсменів робитиме по п'ять підходів.
Ігра дуже цікава. Вона заставляє дуже, ну, швидко мислити і е, ну, виробляє в людини таку концентрацію, е, швидке, швидке мислення. І е, в неї такий є аспект психологічний. Е, ну, бо опонент на тебе може давити, там щось казати і так далі. І тобі треба бути таким, ну, психологічно стійким.
Головною особливістю змагань, яка випливає з їхньої назви, до них можуть долучитися не лише ветерани чи учасники бойових дій, а й рятувальники, поліціянти та члени їхніх родин. Проведення цих ігор ініціював голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Щоразу змагання збирають дедалі більше учасників.
Вид спорту дуже цікавий. Не знаю, наскільки популярний, але цікавий. Мені, як військовому, побросати дротики дуже цікаво. Е, дуже схоже з стрільбою з пістолета. Дуже мені. Позиція майже та ж сама. Відстань, коротше, да зброя інша. А так, дуже цікаво. Я хочу побажати всім найскорішої перемоги, а учасникам змагань удачі спортивної, по-перше, щоб вона була. Слава Україні!
Змагання з дартсу відбудуться вже найближчої суботи. Для участі у іграх бажано заповнити електронну реєстраційну форму, посилання на яку можна знайти на сайті Першого міського телеканалу або на офіційному порталі міськвиконкому. Загалом Veterans Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять три триватимуть до одинадцятого листопада. Попереду на учасників ігор чекають змагання з волейболу сидячи, настільного тенісу, пауерліфтингу та футзалу. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.